Добрий день, діти! Ми з вами починаємо роботу над нашим проєктом "Калькулятор". І ми починаємо її з першого етапу, це створення інтерфейсу. В допомогу в нас є ось така схемка. Тобто ми бачимо, що вікно нашої програми містить одне поле для введення тексту Entry і всі необхідні е, кнопки для калькулятора, тобто цифри від нуля до дев'яти, знаки арифметичних дій, дорівнює і, відповідно, кнопка для стирання даних в нашому полі Entry. Перш ніж почати безпосередньо створювати вікно програми в програмі, додавати оці всі елементи, кнопки, нам з вами потрібно прорахувати наші координати X і Y для кожного елементу. Тобто ми пам'ятаємо, що нам потрібно задати координати верхнього лівого кута. Тобто для поля Entry нам потрібно знати ось цю координату, для кнопки C ось цю координату, для дорівнює ось цю координату і так далі. Тобто це те, де буде починатися наша кнопочка, да, створюватися, і далі нам потрібно знати її розмір. Єдине, що ми з вами трошечки змінимо, це масштаб. Тобто нам пропонують взяти в масштабі одна клітинка, це десять пікселів. На жаль, для нашого вікна програми це буде замало, тому ми з вами будемо розраховувати з розрахунку одна клітинка це тридцять пікселів. І тепер нам потрібно просто порахувати вікно, да, які у нас будуть розміри вікна, ширина і висота. Отже, можемо собі в допомогу, щоб швидше було, відкрити місцевий калькулятор, який, ми знаємо, не дуже добре працює, але з цією задачею він впораємося. І прораховуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Отже, ширина нашого вікна тринадцять клітинок. тринадцять множимо на тридцять, це буде триста дев'яносто пікселів. Отже, беремо з вами, да, наш параметр width, width буде дорівнювати триста дев'яносто у нашого вікна. Да? Висота, height параметр, ми маємо знову ж таки порахувати клітинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Отже, дев'ятнадцять множимо на тридцять, це буде п'ятсот сімдесят.
Це буде розміри нашого вікна. Тепер нам потрібно подивитися розміри кожної кнопки поля Entry. От дивимося, поле Entry, параметр width. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять множимо на тридцять, це буде триста тридцять. Параметр height, дві клітинки, два рази по тридцять, це буде шістдесят. Далі, велика кнопка. Параметр width, да? У нас п'ять, п'ять на тридцять, сто п'ятдесят. Height, висота, бачимо в усіх кнопках, вона буде одинакова, дві клітинки, два на тридцять, шістдесят. Тобто ця кнопка буде такого самого розміру і ця кнопка буде такого самого розміру. Ну і маленькі кнопки, ми дивимося, в нас вони будуть шістдесят на шістдесят. Це розміри основні наших елементів. Далі нам потрібно прописати координати. Як ми з вами робимо? Та знову ж таки считаємо клітинку. Тут нам уже підказка. Да? Тут координата у нас тридцять, ось так, тридцять на тридцять. Далі тут беремо координати цієї точки. По х відступаємо на одну клітинку, отже буде тридцять. По y раз, два, три, чотири клітинки, отже це буде сто двадцять. Ця кнопка, координати по х, рахуємо клітинки, скільки в нас ось сім клітинок. сім на тридцять це буде двісті десять. По y вниз опускаємося. Раз, два, три, чотири. чотири клітинки, як і там, це буде сто двадцять. І так нам потрібно прорахувати кожну кнопочку, щоб розмістити її в полі, в нашому вікні. От, наприклад, візьмемо button шість, так? шість. Шестерочка у нас. Які в неї будуть координати? Сюди рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім на тридцять – двісті десять по х. По y опускаємося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять на тридцять – це буде триста. Я не буду вам просчитувати кожну кнопку, чи вам потрібно буде самостійно, нас самостійно цю кожну кнопочку вам зробити, відповідно. Прорахувати самостійно. Ну, от для прикладу можемо взяти ще, наприклад, кнопку два. Координати по х раз, два, три, чотири. Отже, по х у нас координата сто двадцять. По y опускаємося вниз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять на тридцять Так, триста дев'яносто. Ось так. Е, Сподіваюся, що ви зрозуміли, да, як ми будемо. Це нам потрібен X і Y для нашого методу place, коли ми будемо кнопку виводити у вікно програми. Отже, ці параметри нам з вами допоможуть, щоб почати створювати інтерфейс нашого калькулятора. Для цього переходимо на платформу ePython і починаємо безпосередньо введення коду з того, що ми взагалі створюємо, знову ж таки, вікно програми. Тому ми відкриваємо модуль Tkinter, Tkinter Import. Так, створюємо вікно, хай воно буде називатися Win, T K. Ось так. Так як ми тут не додаємо малюнків, то, в принципі, ми ото додатковий T K модуль відкривати з вами не будемо. І, і перевіряємо main loop. І перевіряємо роботу нашої програми. Так, Tkinter, да, Tkinter є. Далі ми задаємо назву. От для цього у нас є метод title. І ми називаємо нашу програму так, як вона є, калькулятор. Але я ще через нижче підкреслення напишу своє прізвище Корогодська. Наступним етапом нам потрібно вказати розмір вікна. За це в нас відповідає метод Geometry. Geometry. Крапка. І тут пригадуємо, да, відкриваємо, що у нас з вами вікно програми має бути триста дев'яносто на п'ятсот сімдесят. От і створюємо триста дев'яносто на п'ятсот сімдесят. Є. Ось такого розміру у нас з вами буде калькулятор. Тепер ми маємо розміщувати в нашому калькуляторі наші елементи. Це наше поле Entry і наші кнопочки, наші button и. Ось так. <clears throat> Якщо ми заглянемо в підручник, так, програми, але нам потрібно, де вона? Ні, е, Робота, уроки, інформатика. Ваш підручник хочу відкрити. Це в нас завдання, починаючи з сторінки сто дев'ятнадцять. Чому я хочу, на чому я хочу звернути вашу увагу? Що в завданні три у нас прописано з вами, як які імена повинні мати об'єкти. Бачимо, текстове поле повинно мати ім'я end. Далі наші цифри від нуля до дев'яти, ми будемо їх іміну-, ем, еміну-, задавати їм ім'я від бі нуль до бі дев'ять. Далі кнопка point, плюс, плюс, мінус, мінус, так і будемо divide, ділення. Тобто ось ця табличка нам допоможе розібратися з іменами наших елементів керування. Отже, текстове поле у нас має бути end. Ми його задаємо. End дорівнює entry. Пригадуємо, да? Розміщуємо у вікні win. Так, а, і розміри. Розміри ми задамо йому не тут. Тут ми більше нічого, да, поки що з вами задавати цьому полю не будемо. Width, height ми з вами задамо у методі place and place і в дужках вказуємо X та Y, верхній куточок. Пригадуємо, в цього поля у нас тридцять на тридцять. Отже, по X тридцять, по Y тридцять. І далі ми тут задамо ще з вами width і height, да, довжину. Так, ми з вами прорахували, що довжина його має бути триста тридцять, висота шістдесят. Отже, довжина триста тридцять, висота, параметр наступний через кому задаємо height у нас шістдесят. Так, перевіряємо. Є, ось бачимо, да, вже в мене є вікно, наше поле Entry, куди ми можемо вводити. Та зараз ми можемо вводити з нашої клавіатури на нашому пристрої, а нам потрібна буде клавіатура ось тут в нашому калькуляторі, щоб ми могли з неї вводити дані. Для цього ми маємо створити кожну кнопочку. Дивіться, ви можете, щоб не заплутатись, визначити спочатку координати всіх кнопок і почати, наприклад, з нуля, потім один, два, три, а потім арифметичні дії. Я буду йти рядочками, щоб нічого не пропустити. От дивлюся, в цьому прикладі в мене наступна кнопка це, буква, це кнопка C, і е, з розмірами сто п'ятдесят на шістдесят, і її координата тридцять на сто двадцять, а верхній куточок, звідки буде починатися її розміщення. Отже, у нас кнопочка C, пропонують її назвати ось так, дати ім'я B C. Добре. Отже, B C до, е, так, дорівнює, це наша кнопка Button, яка розміщується у вікні Win і має такий зверху текст, на ній просто велика буква C. І тепер ми маємо її використати метод place і розмістити у вікні команди. Place X дорівнює, так, пригадуємо, які в нас тридцять, і по Y вниз опускаємося сто двадцять. Отже, X тридцять, Y дорівнює сто двадцять. А тепер ми маємо, знову ж таки, оцей параметр width height, контрол C, контрол V, розміри і дивимося сто п'ятдесят на шістдесят. В ширину п'ять клітинок, тридцять пікселів одна клітинка, це сто п'ятдесят пікселів, і вниз шістдесят. Отже, сто п'ятдесят на шістдесят. Дивимося, все, є наша кнопочка. Далі я буду копіювати. Давайте ми ось так будемо розділяти. Тобто це в нас два коди для елемента Ng, це в нас для першої кнопки. Тепер я для кнопки скопіюю контрол C, контрол V і дивимося, що наступна кнопка, яка в мене тут є, це кнопка дорівнює. Кнопку дорівнює пропонують нам назвати як E Q L, E Q L, E Q L. В общем, з англійською можемо в перекладач взяти, послухати, як воно буде. Так, переходимо. І задаємо, змінюю ім'я.
Ось так нам пропонують її назвати. Це наша кнопка дорівнює, тому тут текст, да, змінюємо. І контрол-С знову, контрол-В, пришвидшуємо свою роботу. І мені потрібні її координати. Це в нас двісті десять на сто двадцять. Отже, по х у нас буде двісті десять, по y сто двадцять. Дивимося, вона така сама за розміром. Є, готово. Уже в нас є дві кнопки, зрозуміло, що вони поки що нічого не роблять, ми для них функцій ніяких не прописували, але вони в нас вже є. І так вам потрібно буде створити кожну кнопку ось у цього зразка. Далі в нас йдуть кнопки сім, вісім, дев'ять і поділити. Отже, що ми робимо? Ми знову ж таки копіюємо, контрол-С, робимо отступ, контрол-В. Тепер це в нас буде кнопка сім, отже, бі сім. Текст в ній буде всередині сім. Знову тут змінюємо на бі сім, да, в методі нашому. І дивимося координату. В нас координата у цієї кнопки буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це буде по Y двісті десять, а по X одну клітинку це буде тридцять. Отже, по X у нас буде тридцять, по Y буде двісті десять. Так, перевіряємо. О, да, дуже здорово, вона у нас двічі вужча, вона у нас буде квадратна, отже, вона буде шістдесят на шістдесят. Змінюємо параметр width шістдесят на шістдесят. Все є. І по такому принципу вам потрібно до наступного уроку повністю створити ваш інтерфейс. Змінюємо. Після кнопки сім у нас іде кнопка вісім. Ось. Далі, що ми можемо ще зробити? Так, координати, да, цієї кнопки нам потрібно. Кнопка вісім, ось вона в нас. Отже, по х раз, два, три, чотири, це буде двісті десять, а y такий самий, як у сімерки. По х двісті десять, по y двісті десять. Так, дуже далеко. сто двадцять. Так, буде сто двадцять.
Навпаки, по х вниз ми опускаємося на, давайте перепровіримо щось. Ось так, вісім. Отже, по х раз, два, три, чотири. По х це буде двісті десять, а по о, сто, вибачте, сто двадцять, чотири на шістдесят, сто двадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А по y двісті десять, навпаки, сто двадцять тут і двісті десять по y. О, все, є, стало нарешті воно на своє місце. На цьому я створення елементів завершую, але хочу з вами зупинитися ще на такому параметрі, на таких властивостях, які ми можемо налаштувати для нашої кнопки. Про них ви почитаєте більш детально вдома із рубрики «Запитання-відповіді». Ось так. Але є в нас можливість, що ми можемо налаштувати? Ми можемо налаштувати в текстовому полі, де буде в нас з'являтися текст, якого краю, вирівнювання. Отже, за вирівнювання, за вирівнювання в нас відповідає така властивість, як Justify. Justify. А, і ми можемо налаштувати, де в нас буде вирівнюватись текст, за яким краєм, за лівим, за правим чи по центру. Ось тут ми бачимо, у нас іде вирівнювання за правим краєм. Оце вирівнювання ми можемо налаштувати в нашому текстовому полі і, до речі, не тільки. Вирівнювання тексту в кнопці ми також можемо оцим, оцим параметром, цією властивістю можемо налаштувати. І наступна властивість ще font. Font нам дає можливість налаштувати шрифт, тобто обрати, який буде шрифт, і обрати його розмір. Як це е, змінює вигляд нашої програми. Ну, по-перше, да, ми можемо ось отут win, кома, justify, justify, justify. І обираємо right, left или center. Будемо брати по правому краю, це у нас right. Right. Так. А, ось так. Right. Ну, давайте спробуємо left, да, змінити тут. Що в нас зміниться? Подивимося. Left, left. Так, здається, пишеться. Так. Є. Ось бачимо, текст у нас зводиться з іншої сторони. Можемо і по центру поставити, але ми поставимо right.
Є, по правому краю. Далі font, параметр font дає можливість налаштувати шрифт і його розмір. Отже, я обираю шрифт Arial, бо я знаю, що програма з ним працює, і ми обираємо розмір. Ну, наприклад, давайте виберемо різницю. Спочатку виберемо чотирнадцятий, а потім спробуємо його збільшити. Ось так, ось це чотирнадцятий шрифт. Тепер, наприклад, тридцять четвертий. Бачимо, да, вже наскільки більше в нас стали літери. Ну, давайте залишимо серединку і не чотирнадцятий, не тридцять четвертий, залишимо двадцять четвертий, якраз таки комфортний. І це саме ми можемо ці самі параметри налаштувати у нас і на наших кнопках. Отже, да, де у нас кнопка, кома, контрол-В. А, ось, да, дивіться. А, бачите, Justify це не працює. Тут у нас воно буде посередині. Ну, ми, нам і потрібно, щоб воно було посередині, але ми трошечки збільшимо розмір цифр, які є. І я цей параметр font додам до кожної кнопки. А ви можете це зробити в самому початку і потім уже з ним а, копіювати, як будете створювати кожну наступну кнопочку. Ось так, да, дивіться, вони стали більші, крупніші, їх краще видно. Ось так ми з вами почали створювати. А зараз покажу, що у вас має вийти в кінці роботи. Тобто тут уже код буде значно більший за обсягом. Я не говорю, що він важчий, я говорю, що він більший за обсягом. Отже, перший етап, ось приблизно такий код у вас має вийти. І коли ми запускаємо, ми отримуємо ось такий інтерфейс для нашого калькулятора. Звісно, тут кнопки ще нічого не роблять, бо ми їх тільки створили. Ми поки що ніяких функцій для них не прописували. І ось така програма має вийти і в вас, коли ви її повністю завершите. Бажаю успіхів, чекаю виконання роботи. Здаєте скриншот так, щоб було видно калькулятор і прізвище, і на ньому, і в інтерфейсі були розміщені всі кнопки за ось таким зразком. На все добре, бажаю успіхів і до побачення!